І так, в нас експеримент, пам'ятаєте, я робила цей хліб з цієї суміші рисова, рисове борошно, крохмаль, кукурудзяне борошно, соргове, харчові волокна, клітковина подорожника, яблука, загущувач, камінь гуарова Е чотириста дванадцять. Оця суміш, оцей хліб. Я сказала, що тут багато крохмаля, тут мало цільнозернового борошна. Ось такий він виходить. Йому вже третій день, десь так. Ну, тобто ще він такий більш-менш м'який. Ось, а це я зробила на заквасці, без яєць і без псіліуму. Тут нема а, кукурудзяного крохмалю, але це зроблено на цільнозерновому борошні. Він такий темний, тобто нема цієї білизни білої. Ось, отакий він в розрізі, бо вже поступили люди, яким не можна псіліум, і це мій експеримент перший я зробила. Йому теж третій день. Він був в мене в холодильнику стояв. Як бачите, експеримент удався. Тобто є тут пори, тут вони гарні, тому що тут є багато крохмалю, тому і гарні. Але він на смак такий, як соціальний батон за тебе, знаєте, такий, за п'ять гривень, який був до карантину. А це от такий. Тобто, тобто він має місце бути, тому що він без псиліуму, і є люди, яким вже не можна псиліум, треба було щось робити на заквасі без яєць. Ось такий результат получається. Думаю, вам сподобається на смак. А ну, оператор мій зараз попробую, скуштую.
Прикольненький, прикольненький такой.
Так, ну, дуже добре.
Угу.